Слава Україні! Вітання усім найкращим глядачам нашої планети! Сьогодні ми розпочнемо нашу розповідь з першого туру чемпіонату Волині з футболу. Грандіозне повернення ФК Мар'янівка до еліти волинського футболу і не менш феєричне відкриття поєдинку. Та усі, хто знайомий з Сергієм Васильовичем, чудово знає, що для нього кожен матч як свято, і ось такі перформанси не рідкість. Суперником картатих була команда «Андердог» з Володимира. І саме гості ще у першому таймі встановили комфортну перевагу у цьому поєдинку. На 16-й хвилині рахунок відкрив Максим Боброков. Подвоїв його Константин Корнющенко на 22-й хвилині. А вже на 26-й Ярослав Жуйвода робить рахунок 3-0 на користь команди «Андердог». Вже по перерві з 11-метрової позначки мар'янівський Роман Шостак зумів трішки підсолодити цю гру для свого тренера. Та підсумковий рахунок 1-3 на користь команди «Андердог» Володимир. Але офіційно відкривали змагання чемпіонату Волині у Княгининку, де команда «Луцьксантехмонтаж» номер 536 приймала нововолинський «Шахтар». У запеклій боротьбі тривалий час не можна було визначити кращого. Команди ніби й забивали, та арбітри ті голи скасовували. Але взяття воріт Миколи Жука на 83-й хвилині вже не було підстав для скасування. І таким чином 1-0 на користь Луцьксантехмонтаж. ФК Тростянець, ФК Славія Боратин. Два дублі і два голи. Лік забитим голам у цьому сезоні розпочав Михайло Зайчук на 6-й хвилині. Він же на 30-й забив другий гол і тим самим оформив дубль. Його партнер по команді також відзначився двома м'ячами Максим Приходько. Спершу на 47-й хвилині забив, а потім всього-навсього за 6 хвилин подвоїв Іван Антонюк з команди Тростянець на 76-й хвилині також відзначився.
І ще один гол до активу ФК Тростянець записав Ілля Януль на 88-й. Таким чином, рахунок 6-0 на користь команди з Тростянця. В заключному поєдинку першого туру ФЦ Ковель приймав ФК Камінь ДЮСШ і переміг з рахунком 8-0. Голи забивали Ярослав Галейда на 10-й хвилині. 12-та хвилина Артем Ющук. Хапко Владислав на 14-й і 26-й хвилинах. Віталій Кашуба з пенальті на 34-й. Дмитро Славік на 67-й і 89-й. І Руслан Самарчук на 69-й. Таким чином, залізничники перемогли каменярів. Ще один поєдинок першого туру між командами ФК Володимир та ДЮФШ Волинь було перенесено. Тому наразі ось так виглядає турнірна таблиця чемпіонату Волині з футболу. А у наступному турі буде не менш цікаво. Також сьогодні будемо говорити про перший тур чемпіонату Волині з міні-футболу АДФ. Після кваліфікації команди були розділені на вищу, першу та й другу. І ось результати після першого туру у лігах. А у наступному турі зустрінуться ось такі колективи.
Мар'яна.
Тренер.
Ще раз.
Тренер.
Ще раз.
Тренер.
Не знаю.
Все, нема, не вгадав.
Тренер.
Та це катастрофа. Ще раз.
Тренер.
Павлюк?
Да.
Хорош.
Тренер.
Бодя.
Тренер.
Ще раз.
Тренер.
Тіма?
Мімо.
Не знаю.
Тренер.
Ще раз.
Тренер.
Хомич.
Тренер.
Ще раз.
Тренер.
Шуст. Ё-моё.
Тренер.
Шуст.
Тренер.
Ще раз.
Тренер.
Тіма.
Ні.
Тіма.
Тренер.
Ще раз.
Тренер.
Ми сьогодні Давай Тіма вже точно, ні?
Та ні.
Тіма голос похожий.
Ні. Тренер.
Ще раз.
Тренер.
Ще раз давай.
Тренер.
Влад.
Ні. А Влад вже був.
Тренер. Сюди переходимо.
Та я не бачу, хто це. Від щоб я бачив, хто був, вже хто не був.
Сюди переходимо.
Давай ще раз.
Тренер.
Наверно, Адріан Сімінін. <laughs> Слава Богу.
Тренер.
Артем.
Да. Тренер.
Тіма! Тіма, збив мене зі всіх тут підходить. Хто?
Тренер.
Тренер. Ну хто ще може бути? Тіма!
Ні.
Та ну все, я.
Ще один, ще один, ще один.
Давай!
Тренер.
Тіма, все, хватит!
А на цьому слові бувайте здорові! Не забувайте підписуватись на канал, тиснути вподобайку, коментувати, поширювати. Це найбільша дяка за нашу роботу. Ну і звичайно ж, любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!